Щирі вітання всім, хто доєднався до нашого ефіру мирної пори доби. Сьогодні, власне, будемо говорити про капітальне будівництво у Луцькій громаді в умовах воєнного стану. Гість нашого сьогоднішнього ефіру – начальник управління капітального будівництва Луцької міської ради Леонід Карабан. Доброго вечора вам.
Добрий вечір.
Леонід Васильович, одразу, так би мовити, до справи. Ми розуміємо, що війна вплинула на всі сфери життя і, очевидно, на капітальне будівництво, на ті проекти, які мали б реалізовуватися у Луцькій громаді, ну так само вся ця історія з війною вплинула. Розкажіть, Леонід Васильович, от що стосується проєктів, які от планували зробити, але через війну, на жаль, поки що, ну, відтерміновуємо, так будемо говорити.
Ну, звичайно. Ну, звичайно, що як і кожна галузь, так і будівельна, війна вплинула дуже негативно. Значить, практично будівництво зупинене, тому що не йдуть проплати з бюджетів усіх рівнів, ну, як міського, обласного, так і державного. Державний взагалі там цього року не було фінансування з цією війною. І практично те, що планувалося зробити, те поки що <clears throat> не реалізовано. Значить, ми планували зробити, розпочати в цьому році, завершити в наступному п'яту школу. Це продовжити наш так званий проект НЕФКО, термомодернізацію. Ну, планувалося розробити проектно-кошторисну документацію, провести торги і почати роботи по утепленню фасаду, покрівлі, заміні покрівлі, ну, вимощення, заміна вікон, заміна дверей, не енергозберігаючи. Ну, на сьогоднішній день в даний час навіть не завершений проект. Він розробляється, але оскільки не йдуть проплати нашим будівельникам, то він зупинений. Ну, далі ж була в нас там в перспективі і музична школа номер 3, капітальний ремонт покрівлі. І мали ми багато зробити роботи на нашому комунальному підприємстві «Ласка». Так само такий комунальне підприємство «Сучасний клуб». Ми розробили документацію, ми провели торги, але робіт не почали в зв'язку з тим, що не йдуть проплати. Ну, так же само це можна назвати ще Заборольський ліцей.
Значить, будівництво там було розпочати в 18 роки, і на сьогоднішній день, ну не на сьогоднішній, раніше трошки підрядник написав листа про розірвання договору, тому що, ну, працював він практично собі в збиток, пішли і енергоносії, і пальне, і ціна на матеріали, і заробітна плата. Якщо в нас вже сьогодні зарплата робітника будівельної професії з розрядом там 3,8, 4 становить 13 600, то там була ще 7,8, 7800.
Наполовину.
Так, і, ну, люди ж теж не можуть працювати отак. І сьогодні ми коригуємо кошторисну документацію, проєктно-кошторисну, а туди було виділено немало, небагато 15 мільйонів міського бюджету, хоч це ще не на завершення, тому що, ну, там і їдальня сучасна, і кухонне обладнання, і актова зала теж відповідно з обладнанням, ну і шкільні кімнати, це ж сьогодні все парти, там дошки, ну все-все. Тому воно зупинене.
Леонід Васильович, якщо ми говоримо то про ці так проекти, ми говоримо все-таки, що ми відтерміновуємо їх реалізацію, так?
Звичайно, звичайно. Ну, а як же ми не можемо залишити незавершеними ці об'єкти, тому що, ну, кошти вже вкладені, і, розумієте, я, ну, як і всі, мабуть, люди, віримо, що настане перемога, і ми завершимо і зробимо багато нових проєктів.
Леонід Васильович, але є от ще один такий момент, який стосується от не таких масштабних моментів, але поточної ситуації, тому що різне буває. Ось і от були наші журналісти на проспекті Соборності, де дійсно була дуже така неприємна ситуація, там була загроза обвалу покрівлі. Тобто склалася така ситуація, яка несла небезпеку фактично життю мешканців будинку. Якщо ми говоримо про те, що на такі от капітальні великі проекти поки що заморожені видатки, то чи може міська рада реагувати ось на такі випадки? Чи є на такі випадки моменту відреагувати, чи фінансування, чи можливості матеріальні?
Звичайно, Марія, ну, ми не можемо, міська влада не може не реагувати на такі моменти, тому що, ну, я трошки вас поправлю, це не загроза обвалу покрівлі, це, ну, загроза руйнування стіни технічного поверху. Але, відповідно, ну, мабуть, зерно є і в вашій думці, тому що якби ця стіна була б зруйнована, то ну, панелі покриття технічного поверху впали б на панелі покриття житлового будинку, ну, квартири. От, і, ну, теж було дано дорученням, там виїжджали наші депутати міської ради, Разумовський, Бондар, Шкльода. Було доручення міського голови провести обстеження, і коли ми там приїхали на обстеження, ми Ну, побачили, знаєте, я вам хочу сказати, що це таке халатне недбальство будівельників. Ну і, мабуть, ну, керівників, які там вели те будівництво, тому що по-іншому це назвати не можна.
Це проспект Соборності, це от довгий будинок, так, відомий.
Да, це проспект Соборності, так, 31А. Ну, і я, коли я доповів міському голові про ситуацію, міський голова відреагував миттєво, тому що, знаєте, там це не в дворі, а це зовнішня сторона від вулиці Соборності. Там плодові дерева ростуть, і там були, як люди мені казали, і абрикоси, там були і яблука, зараз вони ще є. Ну, і діти там бігали, і якби, боронь Боже, обвалилася ця стіна, то могли б бути дуже такі жахливі наслідки. Міський голова відреагував миттєво, я повторююсь, була зібрана комісія з надзвичайних ситуацій і, значить, відповідно, виділені кошти з резервного фонду. І тут нам не потрібно проводити торги відкриті в даній ситуації, тому що це аварійно-небезпечна ситуація. Ну і слава Богу, вже відремонтували, і жителі задоволені. Ну і, скажімо, і я в тому числі задоволений, тому що, ну слава Богу, що ми, да, попередили, да, можливі наслідки.
Попередили можливі наслідки.
От так.
Леонід Васильович, те, що стосується все-таки проєктів, які продовжують реалізовуватися, нових проєктів, до прикладу, ми знаємо про те, що офіційно повідомлялося, що один із корпусів Луцького національного технічного університету наразі, як правильно сказати, переробляють, правильно?
Ну, реконструюватись буде. Да, буде реконструкція.
Реконструкція під гуртожиток.
Так.
Все-таки бачимо, що є можливість робити такі проекти. Хто фінансує ось цю історію? Ну і, власне, чому виникла необхідність от дійсно реконструкції з корпусу у гуртожиток?
Ну, дивіться, цей проект буде фінансуватися за рахунок коштів Європейського Союзу, але він буде ну, організатором проекту чи куратором проекту будуть наші колеги. Це така Північна екологічна фінансова корпорація «НЕФКО». Ми працювали з ними місто, починаючи з 2013 року. В нас в 2021 році був завершений такий масштабний проект, і вони запропонували ті міста, з якими в них була співпраця, які вони бачили, ну, що там є розуміння цього всього. І нами було подано там поліклініка на Стефаника під гуртожиток, і був поданий оцей корпус на Софії Ковалевській технічного університету під гуртожиток. Вибраний був корпус, тому що Наказом міністра освіти Донецький технічний університет переведений до нас на Volyn, ну, до Луцького технічного університету. Це перше. З ним два фахових коледжі теж сюди переїхали. Значить, є нехватка місць в гуртожитках, і, ну, я думаю, що це така мудра позиція нашої влади, то, що ми інвестуємо в майбутнє, ми інвестуємо ну, в дітей, в студентів, ну, в викладачів. І тому було прийнято рішення це. Сьогодні, значить, на це нам виділено з, ну, коштів НЕФКО виділило 1 660 000 євро. Значить, кошти будуть фінансуватись, фінансування буде проходити підряднику напряму і в валюті, який підрядник, ну, переможе в торгах.
Кошти грантові чи кредитні?
Так, це грантові кошти, так.
Грантові кошти.
І от в нас же відбулися торги, в нас було ну, три учасника торгів. Зараз навіть не ми, а європейська компанія, українсько-австрійська IC Консулентен визначає переможця. Ну, вивчають документи і визначають переможця. Ну, я думаю, що самим ближчим часом ми будемо мати, якщо дасть Бог все знову ж буде спокійно, без оцих тривог по півдня, і ми вже будемо мати переможця, будемо заключати угоду, грантова угода підписана на кошти, і будемо працювати.
Є якісь терміни виконання, чи ставлять це перед підрядником, коли потрібно зробити, тому що така історія, що нагальна, тому що люди вже тут працюють, очевидно, десь їм треба діватися, десь осідати.
Да, поставили. Да, пані Марія. Значить, ну, термін завершення проекту 31 червня 2023 року.
Це швидко.
Так, швидко. Швидко, ну, потрібно працювати, значить, тим проектом. Ну, що ми маємо зробити тим проектом? Ми маємо так же само, значить, замінити покрівлю, утеплити покрівлю, утеплити фасад. Ну, заміна вікон, дверей, це ж вже як саме собою каже. Ну і зробити вимощення, там, благоустрій якийсь певний. Але ми повинні поставити туди меблі, ми повинні поставити, ну, навіть постільне білизну, рушники. Все має бути так, щоб приїхали і люди перейшли і живуть. Ну, я думаю, що ми справимося з цим, тому що, ну, люди, всі учасники були досвідчені, це були наші дві волинські компанії і одна київська.
Це Луцьсантехмонтаж. Ну, в них сама найкраща, ну, найменша цінова пропозиція. Далі був Житлобуд 2 і ще київська компанія «Герц». Зразу хочу сказати, що все було проведено неупереджено, тому що НЕФКО, ну, ці торги проводились по правилах НЕФКО, і вони нам дали перелік компаній, ну, десь порядка 15 компаній, щоб серед них були наших три волинських. І щоб ми там вибрали ці компанії, з якими ми хочемо працювати, і з якими працювало НЕФКО. І все. А пізніше вони дали 5 компаній вже, які були допущені до торгів. І там було 3 наших волинських і 2 київських. От і все.
Хочеться, Леонід Васильович, ще нагадати щодо співпраці з НЕФКО, про яке ви згадали, тому що ну, от тепер, коли вже в такий час, воно більш здається важливим, ніж ну, от раніше уявлялося, тому що був реалізований великий проект спільно з НЕФКО по утепленню, модернізації, так, бюджетних установ. Леонід Васильович, нагадайте, власне, скільки нам вдалося установ отак от модернізувати, і що, власне, криється за отим от гарним фасадом, який ми бачимо, так, на модернізованих дитячих садочках і школах, окрім того, що це гарний фасад?
Ну, гарний фасад, знаєте, він завжди гарний. І він теж радує око, і є, ну, такі об'єкти, на які хочеться їхати, приїжджати, і приїжджати, і приїжджати. Тому що, ну, вони дійсно, ну, говорять про те, що вони гарні. Але, значить, ну, я вам казав, що це вже наш третій проект. Перший у нас був договір підписаний в 2013 році, це невеличкий проект. Другий договір був в 2015 році підписаний. А от цей договір був підписаний у 2018 році, в травні 2018 року. Там було 5 мільйонів євро кредитних коштів, 1 300 000 євро грантових коштів і майже 3 мільйони з міського бюджету коштів пішло.
Співфінансування.
Так, співфінансування. Ми модернізували 31 об'єкт. Серед них 12 шкіл. Ну, я можу перераховувати там 8, 8, 10, 11, 25, 24, 25, 17, 22, 26, ну і багато інших, і 12 садочків, і ще разом з тим музична школа номер 1, художня школа, школа вищої спортивної майстерності, так званий басейн наш, і палац учнівської молоді. Це, що було зроблено, значить, дійсно, ну, скажімо, це було зроблено дуже вчасно і дуже, дуже дієво для міського бюджету, тому що якщо взяти, ну ми вже на сьогоднішній день маємо економію енергоносіїв десь на 30-40%. І якщо в 2016 році тариф на електроенергію становив 2 гривні 18 копійок за кіловат, то в 2021 році це вже було 4 гривні і 10 копійок за кіловат. А тариф на теплоносій становив 1370 гривень, а вже в 2021 році 3563 гривні. Це в 2,6 рази більше. То розумієте, ну, це, ну, дякувати Богу, що він у нас реалізувався. Ми, да, сьогодні ми там не знаємо, як будуть вчитися наші діти, але ми впевнені, що в нас є суттєва економія коштів на енергоносії.
Тобто ось ця модернізація цих бюджетних установ, вона дозволяє зберігати, так би мовити, тепло і, відповідно, використовувати менше енергоносіїв, економить бюджет.
Так, звичайно. Ну, крім цього,
До скількох от відсотків можна, от школа, до
ну я ж кажу, 30-40%, да, 30-40%, да.
30-40%.
Тому що ми ще, крім того, що ми оце зробили, ну, як ви кажете, гарні фасади, практично в кожному об'єкті встановлений індивідуальний тепловий пункт. Це, ну, скажімо, такий вузол теплопостачання, який дає змогу регулювати температуру в приміщенні залежно від температури зовнішнього повітря. От це теж, ну, дуже-дуже суттєво, і це впливає на ту економію і, ну, і допомагає нам економити кошти бюджету.
Окрім того, наскільки я зрозуміла, те, що вже під егідою разом із НЕФКО працюють, вже працюєте, третій договір підписаний, добре себе місто зарекомендувало у співпраці, тобто не було якихось там претензій до реалізації і так далі цього проекту, тому що...
Ну, Марія, ну я, ну, можливо, я вже і так і трошки похвалюся. В нас на завершення проекту у нас були представники, було два посли Норвегії і Швеції в місті. Ну, були представники НЕФКО, там, скажімо, такі особи впливові. Ну, там ще фонд FIFIP теж були представники. Так що, ну, це було дуже добре, і я хочу сказати, це вже якби не, ну, це вже не моя ділянка відповідальності, але в нас вже є другий проект з НЕФКО в водоканалі нашому. Вже один завершено, і другий теж, ну, не на маленьку суму, на не чималу суму. То я думаю, що в нас з НЕФКО все дуже добре, і я надіюся, про те, що, ну, закінчиться війна, все буде добре, і ми зможемо завершити ті об'єкти, які в нас ще не завершені, от завдяки цій корпорації НЕФКО.
Якщо підписали договір, ми вже на завершення, одна хвилинка у нас, у 2018 році і 2021 завершили. Тобто фактично 3 роки 31 бюджетна установа модернізувалася. Це дуже швидко.
Дуже. Дуже. При тому, що ми коли починали, в нас, ну, ці об'єкти були розбиті по лотах, ну, знову ж таки, за вказівкою НЕФКО, і в нас було два лоти, в нас виграли харківські компанії. І я вам скажу, що ми теж турбувалися, бо, ну, я завжди, хай мене вибачать глядачі, я завжди кажу, краще погані свої, ніж хороші чужі. От, але вони себе зарекомендували нормально, і, ну, і наші компанії, і Луцьсантехмонтаж, і Житлобуд-2, і підприємство Волбуд було, і ну, я можу сказати, що в нас вже є люди, ми можемо їхати по інших містах і виконувати ці проекти. Тому що і робітники досвідчені, і майстри досвідчені, ну і, відповідно, і замовники теж.
Леонід Васильович, я вам дуже дякую. Знаєте, що хочеться побажати і лучанам, відповідно, і вам, щоб ну, цей рік вже, так би мовити, йде до завершення бюджетний, але щоб в наступному році і у вас було багато роботи, так? Щоб реалізовувалися і завершували старі проекти, і починали нові.
Дякую вам. Дякую.
Дякую нашим глядачам, що були з нами. Нагадую, начальник управління капітального будівництва Луцької міської ради Леонід Карабан був гостем сьогоднішньої нашої студії. Дякую вам, що були із нами. Не перемикайте Аверс, аби знати більше.